Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема, яка істинна причина самотності, що відбувається, скажіть, допоможіть вищі сили. Це зроблено навмисно. Угу. Підступно, вас навмисно закривають від людей. Все буде добре. Вищі сили прийшли вам на допомогу. Ви будете у парі, буде кохана людина, і вам це по долі бути коханими. Не засмучуйтесь сильно. Зараз я буду чистити. Убираю всі блоки, всі перешкоди, скиди, переклади, чужої долі знімаю. Всі програми негативні на самотність, порчі, прокляття убираю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, жіночу, чоловічу. <clears throat> Знімаються всі порчі, прокляття, порчі на самотність, порчі на здоров'я, переклади чужої негативної карми знімаю, всі блокировки знімаю, відкриваються шляхи дороги на любов, на щасливу долю. Буде так і так є. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив, що може заважати зустріти кохану людину, другу половину, друга на все життя.
І, і ще, і ще показує. Тут жінка. Там робила жінка похилого віку блоки. Тут агресивна жінка. Вона може бути мати і дітей, але не похилого віку. Тут стяг, крадник робиться. У вас по долі має бути чоловік, дуже заможний, тут багато ресурсу може бути. І робить так, щоб вам дуже сильно заздрить. І вже не перший раз, це може більше десяти років закриваються шляхи, дороги. Ви з цією людиною можете випивати, зустріч, періодично зустрічатися з цією людиною, може на якомусь святі. Магію і ще й на майбутнє заплановано. Постійна боротьба за своє щастя. Тут є і попередження, ви маєте тримати дуже сильно в таємниці усі свої відносини. Особливо не показуйте фото, фотографії. Краде, стяг робиться. Скажіть, допоможіть, що робить з цією людиною? А вам важко, ви спілкуєтесь, я ж бачу спілкування. Вам важко припинити, треба припинити. Тут приворот ще стоїть до вас, щоб ви цю людину, цю жінку агресивну, вона не зміниться, вона може приховує свою агресію, але робиться приворот, щоб ви її любили, близько до себе підпускали дуже. Ви ще можете її кудись возити, тут дорога стоїть. Заперечую весь негатив. Убираю, відсікаю ворога на віки вічні, буде так і так і є.
<clears throat> Так, агресивна магія використовується, закритий шлях на любов, на відносини. По церковній магії робить програми. Ну, тут не тільки чоловіки, вам закривають ще вашу роботу, прибутки, клієнти, замовники, це все теж зачиняється. Якщо ви раніше були у відносинах, ця людина е, зробила такі програми, ви розлучалися і ваші е, відносини були зіпсовані навмисно, руйнувала життя. Порчу на самотність ще поставили. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі програми негативні, порчі, прокляття, морочки, мороки знімаються. Вінець безшлюб'я знімаю. Порчу на самотність, остуду, отворот знімаю. Відкриваю шляхи дороги на любов, на нормальні, стабільні прибутки, на нормальні відносини, щирі почуття, друга на все життя. Вам можна бути коханим, можна любити. Повертаю вашу красу, могла стягувати красу. І неважливо, чи ви чоловік, жінка, могли вам зіпсувати. Може, зайва вага, може, шкіра, волосся, щось робили. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть красу, відновіть нормальний стан ваги. Убирається вся зайва вага, всі переклади, скиди, обміни, подміни чужої карми. Все, що вам належить по долі, належить тільки вам і нікому більше. Відновлюються ваші фінанси, прибутки, любов, щирі почуття, друг на все життя. Буде так і так і є. Повертаю силу, здоров'я, красу. І буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Знімається багато, дуже сильно, от хтось втрутився. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат. Це питання, чи, чи, ви, чи вийде заміж ще той, хто запитує. Скажіть, допоможіть, чи вийде заміж той, хто запитує ще у житті.
Так, вам по долі вийти заміж. Вас дуже сильно нападають. Знов вийшли програми, порчі от на майбутнє. Зараз почистили, іде відновлення поступово, поступово до вас будуть виходити чоловіки. А, це приворот. Коли ставлять приворот, дуже важко, через це і повільно. Знімаю привороти, руйную всі плани ворожі. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Заперечую, убираю весь негатив, відкривається шлях, відкривається вам дорога на любов, на те, щоб вийти заміж, дорога відкрита. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всю кладовицьку магію, порчі на смерть, порчі на здоров'я знімаю. Відкривається шлях на те, щоб вийти заміж, мати друга на все життя, щирі почуття. Одвожу ворога, більше втручатись у вашу долю не зможе. Відновлюється здоров'я, молодість, краса повертає всі сили енергії. Відкривається шлях на щасливу долю. Все погане, все лихе, що вам бажають, всі скиди, переклади, обміни, подміни негативні. Убираю, повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. Більше лиха зробити не зможе, сили втратить, свідомість втратить. У вас по долі бути щасливим, щасливою, тому, хто запитує, ніщо не заважає вийти щасливо заміж, одружи, вийти заміж, бути щасливим, щасливою. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. <clears throat> <clears throat> Да, так. Робили, щоб не знімати, щоб не можна було зняти. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує на те, щоб вийти заміж, бути у парі друга, на все життя, щирі почуття, без перешкод. Буде так. Угу. Так, тут вам по долі вийти заміж, бути у парі і щаслива доля. Але вас треба періодично чистити, дивитися, не пускати це все треба перевіряти, бо де на майбутнє напад. От. На цьому я буду завершувати. Дякую вам за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Одна-дві гривні, хто скільки зможе. Мали, мали, малого донату не буває. Якщо ви бачите збори на дрони, на автівки, допомагайте. От, бажаю вам бути у парі щасливими, щоб у вас е, був друг, от на все життя, щирі почуття, вірна людина поруч. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!